Компанія «Генпідряд-Євразія» в місті Дніпро для університету імені Альфреда Нобеля виконала поставку ліфта, демонтаж вийшовшого з ладу ліфта та монтаж нового. Особливістю цього ліфта є виконання умов інклюзії як по габаритам кабіни, так і по розміру дверей. Обрамлення ліфта виконано із сатинованої нержавіючої сталі, так як і створки дверей та кабіна ліфта. Задля безпеки пасажирів та запобігання вандалізму виконуємо відеоспостереження в ліфті. Ліфт оснащений джі ес ем зв'язком з аварійною службою нашої компанії. Ми використовуємо станцію «Аркель» в більш ніж ста змонтованих та обслуговуємих нами ліфтах. Особливостю цього ліфта є різнорівневий оголовок. Ми змогли розмістити механізми безпеки та залишили достатньо місце для експлуатації цього ліфта механіком. Особи з обмеженими можливостями піднімаються в хол університету завдяки підйомнику заводу «Діасон» та на будь-який з поверхів університету завдяки ліфту СЕО ELEVATOR.